Доброго дня, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, тільки погляньте, хто завітав до мене у гості. Це восьминіг, якого звати Пустунчик. Малята, тільки погляньте, який він яскравий, які в нього різнокольорові щупальці. Пропоную вам переглянути кожну щупальцю та пригадати, якого вона кольору. Ну що ж, давайте спробуємо. Ця щупальця, малята, якого кольору? Так, червоного, молодці. Ця щупальця якого кольору, малята? Так, зеленого. Ця щупальця, малята, якого кольору? Жовтого, молодці. Ця щупальця якого кольору, малята? Блакитного, молодці. Ця щупальця, малята, якого кольору? Молодці, рожева. Давайте ось так. Ця щупальця якого кольору? Так, світло-блакитного. Ця щупальця якого кольору? Зелено, темно-зеленого. І ця щупальця якого кольору? Світло-жовтого. І голівка якого кольору в нашого пустунчика? Так, фіолетова, молодчиночка. Дітки, а ви знаєте, чому саме пустунчик сьогодні прийшов до нас у гості? Тому що він вже дуже давно мріє вивчити геометричні фігури. Сьогодні ми з вами будемо їх пригадувати. Пустунчик, вмощуйся зручніше та будемо з тобою вчити, а з дітками пригадувати. Малятка, ось перед вами є три самих основних геометричні фігури. Це квадрат, коло та трикутник. Малятка, а давайте ж з'ясуємо, чому це трикутник? Чому його так назвали? Давайте порахуємо його кути. Один, два, три. Тому що у нього три кути, його і називають трикутник. Ось коло, малята. Чому воно це коло? Тому що воно ось таке кругленьке, да? Це в нас коло. Та третя геометрична фігура – це квадрат. Він має чотири рівні сторони між собою. Отож, малята, мощуйтесь зручніше та разом з нашим пустунчиком пограйте у дуже цікаві математичні ігри.
Ні кутів, ні сторін зовсім він не має. І тому його всі як же називають? Так, малята, це я, Круг. Привіт усім! Я сьогодні не один, я прийшов із друзями. Ось вони. А скільки їх? Багато. А за чим відрізняються мої друзі? Так, за кольором, правильно. А давайте переглянемо, які предмети є круглої форми.
капуста, тарілка, м'яч, сонечко, колесо. Молодці, малята! А зараз я хочу вам загадати загадку ще про одного друга. Будьте уважні. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, а звуть його як? Ви праві, я трикутник, бо маю три сторони. Давайте їх порахуємо. Одна, дві, три. Всього три. А ще у мене три кути. Рахуємо. Один, два, три. Всього три. А ще три вірних друга. Ось вони. Рахуємо. Один, два, три. Всього три. Переглянемо, які предмети можуть бути трикутної форми. Так, це пірамідка, прапорець, ракета. Ну, малята, ще хочу вам загадати загадку про свого давнього знайомого. Спробуйте відгадати. Він давно знайомий мій, кожен кут його прямий, всі чотири сторони одинакової довжини. І насправді я квадрат. А якого я кольору? Так, правильно. А порахуйте, скільки квадратів у мене сьогодні в гостях, починаючи із верхнього лівого куточку. Один, два, три, чотири. А скільки квадратів маленьких? Один, два. Всього два квадрати. А якого кольору великі квадрати? Так, зеленого та жовтого кольору. А давайте переглянемо, які можуть бути предмети квадратної форми. Подушка, вікно, годинник, кубики. Молодці, малята! А зараз гра. Вам потрібно розкласти іграшки по полицях. На верхню поличку поставте іграшки, які схожі на трикутну форму.
На нижню полицю поставте іграшки, які схожі на круглу форму. Молодці, малята! А на середню полицю іграшки квадратної форми. Молодці, малята, ви гарно справилися із завданням. Малята, а зараз я хочу вам запропонувати зібрати різні геометричні фігури і подивитися, що з цього отримається. Ну, наприклад, візьмемо квадрат і трикутник. Що ми зможемо збудувати? А якщо ми візьмемо трикутники, тільки різні за величиною, то що може отриматися? Подумайте, малята. А зараз візьмемо круги, різні за величиною, і трикутник. Подумайте, малята, що можна скласти? Молодці! Ви правильно склали.
Дітки, сьогодні до нас у гості завітав восьминіг Пустунчик, який дуже мріяв вивчити геометричні фігури. Пустунчик, ну що ж, вдалося тобі?
Так, я вивчив, дякую.
Пустунчик, тобі сподобалось разом з нашими дітками грати в математичні ігри?
Дуже, малята дуже привітні та веселі.
Чудово! Пустунчик, ну давай же ж, покажеш нашим діткам, як гарно ти вивчив геометричні фігури, які зображені ось перед нами. Це яка геометрична фігура, Пустунчик?
Це квадрат. Жартую, це трикутник.
Молодець! Це яка геометрична фігура?
Це просто, це ж трикутник.
Ох, Пустунчик, ти справжній пустунчик. Дітки, хіба це знов трикутник? Пустунчик, ану подивись ще раз.
Це квадрат.
Ні, це круг.
Неправильно, це коло.
Молодець, це коло. Наш пустунчик справжній розумничок. І остання геометрична фігура у нас яка, Пустунчик?
Квадрат жовтого кольору, як мої щупальця.
Молодчиночка, ти надзвичайний молодець. Дякуємо, дітки, що ви разом із нашим пустунчиком сьогодні гарно провели день. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє нас нікому не відібрати.